Ну і будемо, власне, починати із ранкових повідомлень про бавовну на окупованій території Херсонщини. Мова йде про те, що детонують склади з російським боєкомплектом, зокрема у Генічеському районі та у Скадовському районі. У Генічеському районі в селищі міського типу Рикове станом навіть на ранок публікують ось ці великі вибухи, велику пожежу, яка сталася на складах із ворожим боєкомплектом. Пане Ігоре, дивіться, ворог пішов на підрив Каховської ГЕС, вчинивши величезний злочин. Так, і, до речі, ми чекаємо адекватної реакції міжнародної спільноти на усе це, і все це вороги зробили, щоб пригальмувати наступальні дії Збройних сил України. Але зважаючи на ось цю бавовну, чи можна стверджувати про те, що ворожі плани, вони зазнали краху?
Ну, давайте говорити відверто, краху зазнають вони тоді, коли ми їх всіх, хто тут зі зброєю прийшов, відправимо в Росію в чорних пакетах, тоді вже це вже буде крах. Що стосується м, того, що росіяни підірвали м, Каховську ГЕС, ну, я скажу відверто, вони відтермінували можливі наші контратакувальні дії вдоль річки Дніпро. Але справа в тому, що ми знаємо, що вода відійшла, фактично росіяни почали повертатися на свої позиції, ну, не на зовсім передові позиції, ті, що трошки далі від води, але тим не менше ми бачимо, що вони продовжили досить сильно обстрілювати саме нашу сторону Херсонщини, ту, яку ми зараз контролюємо. А я наголошу, що ця війна – це є війна логістики, перебивання логістичних зв'язків, руйнація складів – це те, що може привести, скажімо так, до того, що ну, росіяни можуть втратити шляхи постачання, можуть втратити боєкомплекти. Ну і, звичайно, ця бавовна, за яку ви зараз пригадали, це один із таких, знаєте, елементів цієї війни, тому що руйнація їхніх складів і порушення їхнього такого нон-стоп забезпечення – це одні з пріоритетів діяльності для наших артилер... для нашої артилерії. Тому, в принципі, ця вся історія саме виглядає з мого боку саме таким чином. Ну, а щодо е, кволої реакції чи взагалі відсутності реакції з боку поважних таких міжнародних інституцій, я вже казав, імпотентність цих інституцій викликає не то що обурення, а, чесно кажучи, вже навіть і відразу. І я не знаю, яким чином нам далі продовжувати співпрацю з такими організаціями, як Червоний Хрест, ми пам'ятаємо, пов'язаного з полоном азовців і іншими речами. Сьогодні ми бачимо Каховська ГЕС. Я, звичайно, якщо не помиляюсь, на десятий день я побачив публікацію, що ООН на чотирьох гумових лодках привезло там десять-двадцять ящиків якоїсь допомоги. Ну, чесно кажучи, для мене це абсурдно, виходячи з того, які колосальні кошти країни платять е, в цю структуру, але ця структура просто прожирає своїм бюрократичним апаратом мільйони доларів А вихлопу від неї на сьогоднішній день ми бачимо зеро. Це не лише стосується їхньої там структури, яка називається Радбез ООН. Там взагалі, я, я би сказав, але формат Ютубу не дозволяє. Ну, десь так.
Пане Ігоре, а от ця кволість і навіть відсутність реакції міжнародних екологічних організацій, от мене це надзвичайно вразило. Там теж велика політика, чи як це зрозуміти? Кілька днів всі чекали, знаєте, на пости Грети Тунберг. Я вже не кажу про там Грінпіс, Всесвітній фонд дикої природи, тому що це ж знищення заповідників, унікальних теж рослин і тварин, які знаходяться під захистом цих всіх організацій в тому числі.
Я завжди волію відслідковувати не саму структуру ту чи іншу міжнародну, якусь там правозахисну чи екологічну. Я завжди дивлюся, а звідки ж гроші? Та? Тобто, чиї інтереси відпрацьовуються. І дивлюся на певного роду акції е, завжди е, саме в такому розрізі, а кому вигідна ця акція? Ну, уявімо, там Грета Тунберг бореться е, проти е, там, ат- розміщення там атомних електростанцій е, для того, щоб західний споживач е, їв російський газ і процвітав російський «Газпром». Ну, наприклад. Та? Тобто таких речей можна відслідковувати дуже багато. Я бачив ту реакцію тої дівчини, ну, що, хі-хі, ну, да, Росія зробила погано. Ну, то це нормальна реакція. Тобто, ну, якщо ми говоримо, я дуже добре пам'ятаю, як вона там чуть ли там не до президентів зверталася, а тут щось язик в одному місці десь так це виглядає. Ще раз наголошую, дивіться, звідки гроші, і дивіться, кому це вигідно. Існування тих чи інших структур, таких, як, які прийнято було вважати, що вони саме борються за майбутнє, за планету, за дітей, за людей. Як правило, в левовій частині тих організацій це є боротьба за фінансування, звідки б то це ще би щось відкусити. Я не бачу їхньої, результату їхньої роботи, особливо стосовно того, що відбувається в Україні.